Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео знову про ін, ін, не можу я це слово виговорити. В общем, про препарати, які борються з поганими комахами і вредителями, які наносять нам шкоду. Ось. Подивилась я багато дуже відео. І вже вам розказувала про Актару. Я вже проливала, три пачечки я купляла. І ви знаєте, сьогодні, де я викопувала, продавала в тому місці, де були хрущі, їх немає. Або вони якось чи здихають, чи вони якось відлазять і десь здихають. Ну, вже там я підкопувала, не знайшла. Але я знайшла от ще от таку м- золотий стандарт врожаю Турбо-Престо. Це канал е- нашого коростенського блогера, який вирощує полуницю на продаж. У нього там сотки, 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 куча. Він купляє оці баночками, вони є по півлітра. І ось у нього на каналі я знайшла. Спочатку він рекомендував Актару, це ж я, а тепер оце Турбо Престо, тому що воно трошки сильніше. Ви всі знаєте, що да, я за природне землеробство, але коли е, я купила е, біопрепарат, але він трошки довгої дії. Я з ним буду, звичайно, користуватися всі ці роки і надіюсь, що я виведу. Но цей рік мені їх треба просто знищити, тому що це праця і це кошти, які я потратила на рослинки. І знову я сьогодні підкопую кущі, ось я продавала, і знову там оці не підлиті деякі, я не думала, що там от керія в мене був, там величенький кущ. А вони там сидять собі, ось. І ось такий препарат. І він показував, правда, на полуниці. Ви подивіться, опис я дам внизу про цей препарат, але ви можете і самі почитати про нього. Ось він розводив, правда, три мілілітри на десять літрів води. Ну, чотири мілілітри це десь на дванадцять літрів води, у мене ось чотири мілілітри.
Він брав лійку і він лив під кожен кущик полунички, ну, геть потрохи, тому що препарат сильний. Тому треба так дивитися, дивлячись, яка рослинка. Я думаю, що він грам двісті десь лив під полуничку, може й менше. Ось. І треба дивитися, щоб було волого, але не було дуже заливних дощів. Цей препарат должен, як сказати, питатися. Ну, я говорю про декоративні кущі. Я не знаю, як там от полуниця, все останнє, за скільки до плодоношення. Це все треба видивитись і вичитати. Я просто розказую про те, що я, ну, буду підливати декоративні рослинки від хруща. Але він іде для культур. Овочі для відкритого ґрунту та тепличні, картопля, томати, баклажани, огірки, капуста, морква, дині, цибуля та інші. Це йде від широкий спектр, колорадський жук, совки. Боже, тут, тут стільки оцього, плодові дерева, груша, слива, вишня, персик, перелічується куча, великий спектр від шкідників. Виноград також, також ягідні кущі, смородина, малина, лохина, інші та троянди. Ну, це як опирскувати. Норма витрати чотири мілілітри на десять літрів води. Ось, е- а от іменно подливати, це дивіться, відео шукайте. Ось, е- е- я буду розводити його на дванадцять літрів води і, дивлячись, яка рослинка, підливати під корінь. Ну, там пишеться, що він не палить листочки, бо так він лив так собі полуницю, так поверху, і нічого тій полуниці не було. Тому ось ще такий препарат. У кого багато личинок хруща, тому я ще поки я просто розказую про нього. Просто розказую. Але я думаю, людина, яка займається полуницею, і в неї там куча соток землі, то він <laughs> не буде розказувати і викупляти пляшки по п'ятсот мілілітрів, а це доволі дорого. Ось, таку отруту від хрущів. Тому так, дякую за увагу. Комусь, може, це буде в допомогу, бо, чесно скажу, мене ці вже личинки просто дістали. Все, дякую за увагу, до зустрічі. Завтра, дасть Бог, <laughs> буде, <laughs> якщо все добре, будемо жити, мати здоров'я. Буду далі продовжувати робити свою нову квіткову клумбу. Все, до зустрічі!